Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пригадати, як за допомогою лінійки ми навчилися додавати. Тож пропоную розв'язати деякі приклади. Нам потрібно порахувати, скільки буде три додати шість. Дітки, біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок? Так, чоловічок стоятиме біля цифри три. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, йому потрібно зробити шість кроків. Де опиниться чоловічок, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри дев'ять. Отже, три додати шість дорівнює дев'ять. Нам потрібно порахувати, скільки буде два додати п'ять. Дітки, біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок? Так, чоловічок стоятиме біля цифри два. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, йому потрібно зробити п'ять кроків. Де опиниться чоловічок, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри сім. Отже, два додати п'ять дорівнює сім. Дітки, наступні приклади спробуйте порахувати самостійно. Дітки, тепер пропоную за допомогою лінійки навчитися віднімати. Нам необхідно порахувати, скільки буде вісім відняти три. Дітки, біля якої цифри стоятиме чоловічок? Так, чоловічок стоятиме біля цифри вісім. Скільки кроків йому потрібно зробити? Правильно, йому потрібно зробити три кроки. Але при відніманні чоловічок крокуватиме не вправо, а вліво. Тож, де опиниться чоловічок, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри п'ять. Отже, вісім відняти три дорівнює п'ять. Нам потрібно порахувати, скільки буде дев'ять відняти сім. Дітки, біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок? Так, чоловічок стоятиме біля цифри дев'ять. Скільки кроків йому потрібно зробити? Правильно, йому потрібно зробити сім кроків. В яку сторону йому потрібно крокувати? Правильно, чоловічку потрібно крокувати вліво. Де опиниться чоловічок, якщо зробить ці кроки?
Молодці, чоловічок опиниться біля цифри два. Отже, дев'ять відняти сім дорівнює два. Дітки, наступні приклади спробуйте розв'язати самостійно. Дітки, тепер пропоную дописати цифри, яких не вистачає. Але спочатку в першому рядочку пригадаємо, як на письмі пишуться всі цифри. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер пропоную дописати цифри, яких не вистачає. Пропоную написати цифри в зворотньому порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Допишіть, яких цифр не вистачає. Молодці, дітки! Дітки, тепер пропоную домалювати стрілочку на годиннику, яка позначатиме п'яту годину, шосту годину, третю годину, восьму годину, десяту годину, першу годину. Молодці, дітки! Дітки, тепер пропоную провести лінію від усіх зображень, які рухаються праворуч, до дівчинки з корзинкою, а від усіх зображень, які рухаються ліворуч, до хлопчика з наплічником. Молодці, дітки! Наостанок пропоную пограти в гру «Далеко, близько». Вам необхідно уважно розглянути зображення та сказати, що знаходиться далеко, а що близько. Що знаходиться близько? Так, близько знаходиться м'ячик. Хто знаходиться далеко? Правильно, далеко знаходиться їжачок. Що знаходиться близько? Молодці, близько знаходиться квітка. Хто знаходиться близько? Так, близько знаходиться котик. Хто знаходиться далеко? Правильно, далеко знаходиться дівчинка. Що знаходиться близько? Молодці, близько знаходиться машинка. Хто знаходиться близько? Так, близько знаходиться лисичка. Що знаходиться далеко? Так, далеко знаходиться кущ. Хто знаходиться близько? Молодці, близько знаходиться кінь. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.